Привіт, друзі! 1 Hour Chilling в ефірі. Сьогодні я знаходжусь на зеленій 149, корпус 4, магазин МТБ Сток. Сьогодні огляд велосипеда, огляд. Я впевнений, що ви його дуже довго чекали, дехто навіть просив його зробити. Це є легенда українського турингу, і якщо ви вже догадалися, то поставте вподобайку, підпишіться на цей канал, підтримуйте україномовний контент, донатом підтримуйте ЗСУ і погнали, погнали, глянемо, що це таке. Ба-ба! Як ви вже здогадалися, Pride Rocx Tour 2023 року, хромоловий туринг українського бренду, хай би там хто не казав, та рама зроблена не в Україні, але зібраний він в Україні, тому бренд український. Погнали! Попереду у нас ротор 160 TRP, гальма механіка, дискова механіка TRP Spire. Вилка, до речі, нова. Вилка від бренду Pride, звичайно, фул карбоновий гріндер. Вона чорний мат з переливом. Кайфово виглядає, просто кайфово. А вона ще й така м'ясиста, здоровезна, широчезна. Стосовно зазорів. Тут колесо, якщо я правильно пам'ятаю, на 37 мм стоїть. І сюди можна запхати МТБшне колесо 29 діаметром і, якщо я не помиляюсь, 2,4 в ширину. Тобто вилка дозволяє сюди запхати ого-гошеньки, які колеса. Обода в нас пістоновані, все як завжди, все в традиціях прайду. Втулка в нас іде на промислових підшипниках раз, і втулка в нас іде вже на осях. Виглядає це все, звичайно, діло дуже і дуже потужно. Проводка в нас вже вся є внутрішньорамна. Всі троси і сорочки є Jaguar, все в традиціях Pride. До речі, те, що я казав, 29,4 на ширину. Pride почали маркувати, і ось маркування можете побачити, що сюди влізає МТБшне колесо 29 діаметром і 2,4 дюйма в ширину. Це все діло приводиться в рух системою Double, але тут система є комбінована. Попереду у нас стоїть передній перемикач Shimano Altus.
На даблі шатуни ProVL. І позаду нас зустрічає задній перемикач Shimano Alivio на 9 швидкостей. Найбільша зірка має 36 зубів. Цього року я зауважив, що на задньому пері, ось тут, прайди почали наносити розміри коліс, які сюди влазять. Як бачите, сюди може влізти спокійно 29 діаметр, 2,35 шириною або 27,5 діаметр і 2,5 шириною. Тобто сюди можна ставити реально широчезну резину, і вона тут буде дуже-дуже навіть добре почуватись. Задній ротор у нас також на 160 мм в діаметрі, TRP Spire C, дискова механіка. Вони працюють, вони гальмують. Я катаю на таких, я до них питань не маю. Дуже цікаво виконано ліве перо, і мені дуже якось навіть незвично таким його бачити. Не знаю, наскільки це діло буде таким надійним, але виглядає воно дуже класно. А каретка в нас на виносних підшипниках. Тут Pride не зекономили і дуже грамотно сюди зробили каретку, поставивши на виносних підшипниках. Передня труба, вона дуже і дуже тонка на фоні з всім велосипедом, і це виглядає нереально класно. Як ви бачите, всі входи в раму є заглушені заглушечками. Вихід з рами є заглушений в верхній трубі, пішов донизу. На вилці у нас є 5 бонок, причому бонки цікаво розміщені ось тут, на ребрі і тут збоку. І ще у нас у вилці є ось така дирточка. Правда, шкода, що вона нічим не закрита, але я думаю, що це не проблема, типу, закрити будь-якою заглушечкою. А в чому суть? А суть в тому, що ця дирточка є для динамо-втулки. Сюди можна провести дріт, воно вийде сюди, внизу також є отвір. Поставити динамо-втулочку і вуаля, у вас є світло. Та, до речі, тут конусна рульова. Писали в коментарях, що я ніколи не важу велосипеди. Так от, цей зважу 12300. Хромоловий 12300. Купа бонок. Система 2х9. Карбонова вилка, до речі, списався з Прайдом. Вилка витримує до 10 кг навантаження, тобто по 5 кг, до 5 кг з кожної сторони. Дискова механіка TRP Spire C. Різниця між TRP Spire — це те, що там колодки зводяться одночасно, а в TRP Spire теоретично ходить одна. Трошечки покращена система в TRP Spire C, внутрішньорамна проводка, хромоль, м'ясиста реально м'ясо вилка, просто широчезна, як я казав, до 10 кг навантаження витримує, купа бонок, нова вилка їхня Grinder. Кермо дуже зручне, воно ширше, я на ньому катнувся, ви кажете, що я на ньому не їздив, я катнувся на ньому. Я не їздив по 40 км, я їздив тут.
Я проїхався по траві, я проїхався по каменях і я проїхався по бетонці. І він капець м'якенький. От він реально м'ягенький. Він такий відчувається монолітно збитим, але він дуже м'ягенький. Колеса я би покришки замінив. Все. Замінити покришки, поставити якісь трошечки кращі, легші. Там якась назва така Quick Ten Drill. Не нашою мовою написано, тому замінити покришки і все. Вуаля, обвішати його сумками і погнати. Pride Rocx Tour 2023 року. Розмір М, вага 12300, Double, хромоль, Full Carbon Grinder вилка, внутрішньорамна проводка, створений для того, щоб їздити далеко в далекі подорожі і дарувати вам насолоду. Ось такий велосипед. З вами був 1 Hour Chilling. Поставте вподобайку цьому відео, підпишіться на канал, підтримуйте україномовний контент, підтримуйте донатом ЗСУ. В описі під відео є збори на 23-ю бригаду. Підтримуйте 23-ю бригаду, підтримуйте з донатом ЗСУ. ЗСУ нищить москаля і наближає нашу перемогу. Промокод, до речі, в МТБ стоку 1 Hour Chilling. Па-па.